Доброго раночку, друзі! дев'ятнадцяте січня і зараз сьома година ранку. Ми прямуємо на сніданок, тому що о сьомій двадцять нас уже забирає трансфер до аеропорту. Наш виліт перенесли. Ми мали вилітати із Шарм-ель-Шейху о тринадцятій тридцять, а вилітаємо о десятій п'ятдесят. Тож в Кишинів ми прилетимо на дві години раніше. Встигли купити квитки зараз на автобус до Києва. Сподіваюся, що ми на нього також встигнемо, ніяких змін на рейсі не буде. Ми віднесли вже наші валізи на ресепшн. І що хочу сказати, валіза трохи має вагу, не знаю. Сподіваюся, що двадцять кілограм там немає, тому що у нас дозволена вага – це двадцять кілограм багажу і сім кілограм ручна поклажа. То сподіваюся, що я в норму провозу багажу війду. Всі гроші залишилися в Шарм-ель-Шейху. Накупила стільки всього, переживаю за цей кордон, щоб все, все можна було провести, тому що там і вітамінів ціла куча. Брала все те, що мені треба. Ну, може, трошки таке брала, що і не, не треба, <laughs> але вже взяла. Літак іде на посадку, а ми так само сьогодні вже відлітаємо додому. Трохи такі невеликі підсумки по готелю. Готель непоганий, старенький, але йде реновація. Кажуть, тут є оновлені номери. Наш номер був старий, техніка працювала, в принципі, справно, але таке, душ не, не дуже добрий. Він був тропічний, але такий вже через одну працював. Гаряча вода практично була постійно, ну, тільки зранку, коли прокидалися, не завжди вона була відразу, треба було довго почекати. От, стосовно прибирання номерів, що за долар, що без долара, хлопчик нам накручував тих лебедів, але з грязних наших рушників. Жодного разу рушники не замінювали. Ну, постіль також не міняли, але сім днів це мене на два тижні, то можна, в принципі, це пережити. А от щодо рушників було трохи неприємно. Я розумію, що рушники треба було кидати на підлогу для того, щоб їх замінили, але щось у мене такі були сумніви, що він їх підніме з підлоги і покладе назад і скрутить з нього якогось лебедя. О, тому ми не ризикували. Щодо персоналу. Персонал привітний, хлопчики-офіціанти в ресторані дуже так стараються. Щодо анімації нічого не скажу, бо ми жодного разу не приймали участі ні в яких активностях. Непогано те, що є трансфер до Наама Бей, і навіть уже два рейси дають на восьму вечора і на восьму п'ятнадцять, але все одно всі не можуть поїхати, е, можна їздити тільки через день, тому що дуже багато людей. По мінусах іще це те, що в ресторані не вистачає столиків, вони стоять і на вулиці, але все одно всім людям не вистачає. Якщо сніданок він з сьомої ранку по десяту, він такий розтягнутий по часу, і всі спокійно приходять в будь-який час і снідають.
То по- на вечерю це просто там дуже-дуже багато людей, і люди понабирають тарілки з їжею і стоять, чекають, поки хтось доїсть. Пляж Ель-Хейма, куди возить готельний трансфер, також непоганий. Там хлопці доглядають за цим пляжем, пляж чистенький, лежаки та матраси старенькі, але дуже приємна атмосфера. Рифу там поблизості немає, треба трохи пройтися для того, щоб подивитися на рибок. І сподобалося те, що тут до Наама Бей і до бухти, до пляжу, тут, в принципі, йти не дуже далеко, хвилин п'ятнадцять-двадцять, і це доволі таки непогано. Але якби готель знаходився на другій лінії, було б набагато краще, але ми ж розуміємо, що за цю ціну готель повністю себе оправдовує, питань немає. Ну, щодо прибирання, хотілося б трохи краще. Ну і загалом, що хочу сказати, це були прекрасні, чудові вісім днів у Шарм-ель-Шейху. Дякую тобі, сонячний Єгипет, що прийняв нас. Повертаємося додому в морози. Так, друзі, ми вже в аеропорту, пройшли всі контролі. У нас таке зміна рейсу. Він мав уже зі зміною вилітати о десятій п'ятдесят, але змінилося і його перенесли на дванадцяту двадцять. Ну, поки що схоже на те, що ми встигаємо на наш автобус, ну, незрозуміло. Інтернету немає, щоб, якщо що, відмінити заброньовані квитки. Дуже так хвилююся, щоб встигнути, бо якщо не встигну навіть відмінити, то тоді вони мене заблокують і не зможу через них замовляти. І в аеропорту, дивлюся, також є магазини із парфумами, і сумочки, і всі прикраси, все, що можна було купити на базарі в Наама Бей, також є в аеропорту. Он і чашки мої улюблені. Так мені хочеться таку чашечку єгипетську, ну вже наступного разу. До речі, по е, вазі мого багажу. Валіза шістнадцять кілограм, так що, в принципі, можна було ще щось докупити. Зайшли в Duty Free, ось є стійка з розпродажем, не написано, яка ціна. І бачу, що парфуми ті самі, що і в кожному аеропорту. Я так розумію, що старі аромати вони ставляють на розпродаж.
أيها السادة، حضرات السادة المسافرين على رحلة ويز إير، رحلة رقم اثنان اثنان ستة صفر المتجهة إلى بودابست.
Duty Free невеликий, і дивлюся, тестерів майже не було біля парфумів. Так, відділ алкоголю, акцій мало. І ось ціна на дубайський шоколад в аеропорту Шарм-ель-Шейха в Duty Free десять доларів.
Passaggieri del volo sei.
Ми купили майже по три. Да, він наш називається не дубайський, але принцип той же самий, з кунафою, з фісташкою. І майже по три долари, а не по десять. Так, халва ось по п'ять доларів. Ну, до речі, як для Duty Free, то це нормальна ціна. Тут ось також по шість доларів. Мабуть, а, да, з фісташкою вона має бути по шість доларів. По два долари батончики. І що, і що помітила, що ціни в цьому Duty Free не в євро, а в доларах. І ось на цьому поверху також великий відділ різних презентів. Це в Duty Free можна ще придбати, якщо ви не встигли купити це в Шарм-ель-Шейху. І табачний відділ. Табачний великий.
Вийшли з зони duty free, а тут магазинчики продовжуються. Дивлюся трохи далі, там лаунж-зона. Так, і парфуми арабські, скільки хочеш. Ну, ціни не написано, але написано, що знижка мінус п'ятдесят. На другому поверсі терміналу також є зона фудкорту. Бачу, тут є Бургер Кінг. Але ми щойно взяли собі каву там на першому поверсі, брали з собою булочки з готелю і вже пообідали. Друзі, ще хочу розповісти стосовно перевірки багажа. Відразу, коли ми війшли в аеропорт, е, очікували там хвилин п'ять-десять, поки відкриється наша реєстрація, і пішли на перевірку багажа через е, сканер. Потім ми здали наші валізи, вже вони поїхали у літак. І пізніше, після паспортного контролю, була ще одна перевірка. І далі вже після паспортного контролю був ще один контроль безпеки, перевіряли ручну поклажу, і також треба було зняти взуття. Проходили босяком через сканер. От, в принципі, нормально. У деяких людей відкривали чемодани, перевіряли їхні покупки. У нас все обійшлося. Ну що, друзі, наш рейс перенесли ще раз, і зараз уже з дванадцяти двадцять написали на тринадцять нуль нуль. А перед нами летить авіакомпанія Vision Air на Кишинів. І що... І щойно було оголошення українською мовою. Кажуть, пасажири, які прямують до Кишиневу на рейсі Vision Air, пройдіть, будь ласка, на посадку зараз. І вони оголосили це, мабуть, раза чотири. І мені так дивно це стало, кажу, рейс на Молдову, а оголошують українською мовою. <laughs> Дуже приємно було. Можливо, через те, що ця Vision Air авіакомпанія українська, може через це. Подивимося, ми будемо ж на Fly One летіти, якою мовою будуть вони оголошувати на Fly One. В залі очікування ще також можна придбати багато різних смаколиків. Ось ці цукерочки з фініків, які ми собі набрали у фікс-прайсі. Так що, якщо ви не дійшли туди, будь ласка, і лукуми, і смаколики різні. Все тут є. Але ціни не написані. Ну що, друзі, схоже на те, що о тринадцятій годині ми вилітаємо таки, і тільки що оголошували посадку, ну, що можна пройти на посадку на наш дев'ятий вихід, на авіакомпанію Fly One оголошували англійською мовою. І... Ну що, друзі, нарешті ми йдемо у літак. До побачення, сонячний Єгипет. Нам дали три місця разом, майже у хвості, тридцять третій ряд. Подивимося, чи буде повний літак. І Олександру посадимо біля віконця, нехай насолоджується краєвидами.
Ну що, друзі, повернулись ми вже майже на рідну землю Кишинів. Друзі, двадцяте січня, е, зараз знаходжуся на залізничному вокзалі і прямую вже з Києва до Дніпра. На цьому хочу завершити свою подорож до Єгипту. І хочу вам всім подякувати за те, що були зі мною в цій подорожі. Дякую за те, що писали коментарі, ставили вподобайки, підписувалися на канал. Безмежно вам всім вдячна за це, за підтримку українськомовного контенту на Ютубі. Бажаю вам всім мирного вечора, ночі та дня і бережіть себе, і до зустрічі у наступних відео.